Вітаю всіх на каналі Майстерня АНВІ та життя в селі. І сьогодні у нас 18 березня. І сьогодні муха розкатилася. Все з нею добре. Чудово вона себе почуває. Прийшли ось вдруге її доїти. Але не все так добре. В плані в тому, що ми пропустили момент, коли вона народжувала. На жаль, дуже шкода. І вона народила сама, все добре, все благополучно, але одне козеня загинуло, друге ми зараз реанімуємо, бо воно було трішки переохолоджене, а також трішки пошкоджене. Ну, наша провина, ми трішечки, да.
Дуже слабеньке.
Але все, я сподіваюся, буде добре, воно їсть. Я потім покажу його на відео. Будемо сподіватися, що воно оклигає. Ну, муха себе почуває добре, да?
Да, муха добре почуває себе. Зараз подоїмо.
Ну, будемо її доїти, а потім <clears throat> погодуємо козеня. Покажу, ось вона і віночка добре наминає. Дуже шкода, ми дійсно в один момент, коли зайшли, побачили, що вже все відбулося. Ну, значить, треба отримати ще такий досвід. Будемо тепер за Ланою пильнувати
Стій, Лануська, муха, стій.
три рази сильніше. Вона собі траву шукає.
Стій.
Да, муха перва окотка, доїть йому другий раз всього.
Стій, мухочка, стій, моя девочка.
Але
Стій, моя хорошая, мухочка. Стій.
треба трішки, да.
Моя ласточка.
Зараз я...
Стій.
Гамба, не лізь, не лізь до нього. Молодець. Так сьогодні день так якось пройшов, наче такий довгий-довгий, з таким якимось осадом. Легко знімати, коли все добре. Планувалося, що будуть веселі відео, скачуть козенята, але вийшло трішки не так. Тому Ну, знімати щось <laughs> таке позитивне завжди простіше, ніж ділитися ось такими своїми якимись не дуже моментами. Але це відео щоденник і, як кажуть, з життя все одно сторінки не виймеш. Тому, ну, ось такий досвід тепер маємо. Будемо сподіватися, що козеня оклигає. Дуже добре, що муха здорова. Взагалі для неї це пройшло. Ну да, як кажуть, ну, непомітно, вона дуже добре їсть, вона активна, у неї немає температури, вона, ну, взагалі, тобто, добре, що з мухою все гаразд.
Ну, так. Їсть.
Да? З тобою все гаразд. Все гаразд.
Потрохи доїться.
Да, дає вона молочко. Зараз підемо годувати далі. Як далі буде, буде на нашому каналі. Кому це відео сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал і до зустрічі в наступних відео.